Вітаю, п'ятикласники! Пропоную поринути у світ почуттів та емоцій. Психологічну хвилинку проведу для вас я, практичний психолог загальноосвітньої школи номер шість міста Житомира Тетяна Катаєвська. Людина – це маленька частина природи. Ця розумна істота не тільки сприймає навколишній світ, а й впливає на нього. У неї до всіх предметів і явищ певне ставлення, і на основі цього ставлення виникають різні почуття. Почуття – це переживання, яке виникає як реакція на різні життєві ситуації. Добрі події і новини породжують приємні почуття – задоволення, вдячність, цікавість. Небезпечні події – страх, гнів, образа. Почуття допомагають людям пізнавати світ і краще пристосуватися до нього. Коли почуття бувають швидкоплинними, їх називають емоціями. Радість – це позитивна емоція, знайома кожному. Ми відчуваємо радість, коли відчуваємо щось добре. Показувати це відчуття людина може словами та діями. Ознаками відчуття радості є сміх та посмішка. Відчувати радість приємно, так само, як і радувати інших. Смуток – це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємося або думаємо про щось сумне. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати злість досить неприємно, але іноді таке трапляється з кожним. Це сильна емоція, яка може доставити неприємності нам та іншим людям. Якщо людина часто буває злою, то їй важко знаходити друзів. Вона часто буває самотньою. Страх – це емоція, яку люди відчувають, якщо їм погрожує якась небезпека. Небезпека може бути реальною або уявною. Ти можеш відчувати страх, коли, наприклад, боїшся темряви або вигаданих привидів. Захоплення – це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось дуже гарним або незвичайним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або красиво одягнена дівчина. Люди, коли висловлюють захоплення, використовують особливі вигуки «Вау! Ух ти! Оце так!» А також використовують слова «Та невже! Прекрасно! Незвичайно!».
Сором – це неприємне відчуття, яке виникає тоді, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Ознаками сорому є не тільки міміка, а ще може бути почервоніння щік та губ. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй чийсь вчинок здається несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. Здивування – це емоція, яка виникає при неочікуваних ситуаціях. Сюди відносяться гучні звуки, наприклад, звук лопнувшої повітряної кульки, або неочікувані рухи, наприклад, коли хтось вам кидає м'яч без попередження. А тепер поглянь на картинку та вгадай, які емоції відчувають ці діти. Спробуй повторити їх. Мандруємо далі. І наступна сторінка кольорова. Допоможуть нам мандрувати різнокольорові картки, які живуть в країні емоцій. Я відкрию вам такий секрет. Виявляється, настрій має свій колір. Червоний, бадьорий, активний настрій. Хочеться стрибати, бігати, грати в рухливі ігри. Жовтий, помаранчевий, веселий настрій. Хочеться радіти всьому. Зелений, салатовий, товариський настрій. Хочеться дружити з іншими дітьми, розмовляти, грати з ними. Синій, блакитний, спокійний настрій. Хочеться спокійно погратися, послухати цікаву книгу, подивитися у вікно. Коричневий, сердитий настрій. Я злюся, я ображений. Чорний, сумний настрій. Мені сумно, я засмучений. Сірий, нудний настрій. Не знаю, чим зайнятися. Фіолетовий. Мені важко зрозуміти свій настрій. І не дуже хороше, і не надто погане. Гарний настрій переливається різними кольорами. На що може бути схожий гарний настрій? Правильно, на гарні квіти, на кольорові кульки, на сонце тепле, на кольорову веселку. Чи змінюється наш настрій протягом дня? Звісно, пропоную зліпити веселку з пластиліну.
Намалюймо свою емоцію. Що нового ви дізналися на занятті? Які емоції ви відчуваєте зараз? Бажаю вам, діти, приємних почуттів та позитивних емоцій кожного дня. Дякую за увагу!